У вівторок, двадцять другого квітня, в конференц-залі готелю «Дружба» відбувся круглий стіл на тему «Актуальні проблеми закарпатського заробітчанства». Організатором акції стала Закарпатська обласна організація Національної спілки краєзнавців України. З доповідями виступали представники регіональної влади, державних установ та науковці. Мета конференції – знайти спільні точки зіткнення та спільно з владою вирішувати нагальні проблеми, які виникли в зв'язку з політико-економічною кризою в Україні, аби вплинути на ситуацію трудової міграції закарпатців.
Ми прекрасно розуміємо, що і зникнення інтелектуальної перспективи національної держави веде до її загибелі. Тут можна аналізувати і говорити про інші фактори, але це всім, всім зрозуміло. Фактор те, що от ми зустрічалися з людьми, і сьогодні мала бути людина тут заробітчанин, але терміново відкликали в Прагу. І фактор людини втраченої або людини в повітрі. Коли людина поїхала, попрацювала п'ять років, ну, в Італії чи десь, а через три роки повертається, вона повертається в середовище, яке їй іноді вже чуже. Їй хочеться додому. А з дому хочеться знову кудись іти, тому що вдома її вже не розуміють.
Міста Ужгород, наприклад, каже, що погані водії там маршруток, да, а я кажу, що розумієте, що добрі водії, вони вже працюють десь в Словаччині і отримують за це п'ятсот євро. І з цим дуже важко боротися, тому що е, не є конкурентно спроможною сьогоднішня ситуація. Але е, ви розумієте, що де, подеколи ми самі і провокуємо людей на такі речі. Ось я недавно е, стикнувся з такою проблемою, коли, наприклад, директор школи там із словацькою мовою навчання, так, вона приймає дітей у перший клас. І чомусь вона вирішила, що преференцію потрібно давати тим дітям, батьки яких вже мають вільне проживання в Словаччині. Тобто ми, ми самі робимо своїх дітей вже потенційних іммігрантів.
Учасники круглого столу, проаналізувавши ринок праці на Закарпатті з часів розпаду С Р С Р, виявили причини, спонукаючи наших краян виїжджати до держав-сусідів з метою працевлаштування. Зважаючи на те, що більшість існуючих підприємств, організацій та установ Закарпатської області знаходяться в обласному та районному центрах, на ринку праці склалася надзвичайно складна ситуація, яка призвела до перетворення віддалених населених пунктів в осередки тривалого безробіття.
І, і ми її диктуємо, але ж які там, от це все, я кажу, більше. Ви розумієте, питання праці і зайнятості, воно дуже складне. Воно є головне, я би сказав так, бо якщо людина має роботу, є нормальна економіка, людина працює, вона проживає в чистому місті, вона має сприятливі умови мати пристойну любиму роботу і мати нормальну зарплату. Це є головні чинники того, що вона може бути успішною, робити користь для себе, для сім'ї і для громади. Це перше. Що у нас є на сьогодні в Закарпатті? В Закарпатті ми на сьогодні маємо мільйон двісті п'ятдесят тисяч жителів, Є єдина методологія Міжнародної організації праці, де визначають рівень зайнятості і рівень безробіття. Це два основні фактори, які характеризують ситуацію на ринку праці. Як в Закарпатті, в Україні, зокрема, скажімо, так і в Німеччині, в Угорщині. За останні, скажімо, десять років штатні працівники, як в області, так і в Україні, тають як сніг. Ми створюємо робочі місця, а штатних працівників стає менше і менше. Цікаве питання.
На думку доповідачів, влада не здатна ефективно управляти Закарпаттям. Майже нічого не робиться для організації підприємств, розвитку виробництва, створення сприятливого інвестиційного клімату у краї тощо. Назріла необхідність у наданні Закарпатській області широких економічних уповноважень для вибудовування нових соціально-економічних зв'язків з країнами зарубіжжя.
Чим пов'язаний а, аспект а, міграції? Напевно, з тим, що люди просто шукають кращого життя. Чи це є проблема? Звичайно, це є проблема, що люди вдома не, не можуть собі забезпечити цей рівень, який би вони хотіли. З іншого боку, а чи ця проблема є дійсна лише для нашої держави? Ні, не є дійсна лише для нашої держави. Так склалося історично, що а, протягом досить значного проміжку часу, і тут я не відкрию великого секрету, а проблеми трудової міграції, вони мають хвилеподібний характер і вони відбуваються час від часу більше-менше, але в багатьох країнах. Якщо ми говорили тут про проблематику закарпатського заробітчанства або українського, те саме відбувається а, у середині країн, скажімо, там із східних регіонів Угорщини ближче до столиці, із столиці люди їдуть працювати в Англію, те саме відбувається в Словаччині, те саме відбувається в Польщі і так далі. Е, питання в е, іншому. Якщо а, наш громадянин не може знайти собі застосування і достойну а, можливість проживати на території власної країни, то чим наша країна може посприяти е, такому громадянину за кордоном? От в цьому питання.
На сьогоднішній день в цілому світі цивілізованому людина живе там, де знаходить роботу, а не працює там, де має житло. Ми вже лишилися ментально на рівні перелітніх птахів. Тут є гніздо, ми влітку прийшли, висиділи пташенят, на зиму полетіли в теплі краї. Вернулися знову в своє гніздо. Но гніздо – це є генетично закладене святе, до чого ми прив'язані, і ми від нього не можемо відірватися.
Результатом проведеної роботи учасниками круглого столу стали конкретні пропозиції до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та місцевих органів державної влади.
Щоб реалізувати ті чи інші питання. І ми повинні налагодити.
Зокрема, ними запропоновано прийняти Закон України про зовнішню трудову міграцію, внести зміни до виборчого законодавства щодо забезпечення реалізації виборчих прав громадян України за кордоном, розширити права місцевих органів самоврядування з метою здійснення самостійної фінансово-економічної діяльності тощо.
Очолив комісію з питань стратегічного соціально-економічного розвитку, що можна розвивати, що треба спрямовувати.
За круглим столом вкотре підіймалися нагальні проблеми трудової міграції.
Що мій прадід свій рід працював лісником особисто, своїми ногами, не маючи тоді ні джипів.
Але чи не вперше було проаналізовано ситуацію та запропоновано конкретні шляхи виходу з неї.
У нас е, готелів по селах накидали.